Доброго дня. Ось дивіться, вибрала яйця гусячі. Не мию, тому що це під насідочку. Ось, і хочу зараз підсипати гуску. У мене гуска сіла, вже наче розсиділася. І індичка руденька сіла. Так що зараз разом з вами підемо і будемо підсипати наших насідочок. Так, по кількості вже зараз я подивлюся по ситуації. Дивіться, я до цієї гуски відправила її гусака, бо ніяк не піднімається рука його зарубати. Але він їй не заважає. Я ту сім'ю переселила в той вольєр, а його для охорони гуски поселила тут. Привіт! Привіт, моя маленька сіра гусочка. Тихо, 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 тихо. Ти вилетиш мені на голову чи ні, гусак? Вилетиш? Диви, диви, що робить. Поправляє яйця. Зараз я хочу їй зробити якось кубло, так наче краще. І посадити. Але чи вона встає, треба буде щодня її знімати. А ти будеш її знімати, гусак? Що ти заглядаєш? Що ти заглядаєш? Будеш мене кусати чи ні? Красунчик. Що там? Дивиться на яйця, дивіться. <laughs> Так, тільки ж ти давай мене не, не покусай. Давай, давай, вставай. Вставай, моя зайка, вставай. Ну, вставай. Давай, йди поїж трошки. Іди, йди. Іди, йди, йди. Опа, давай. Поїж, попий трохи, а я тобі зараз тут діло зроблю. Цей ящик ми заберемо. Ось, а цей ящик зараз сюди посуну трохи в цю сторону. Отак. О. І накладу яєць. Ці я заберу, бо це, я думаю, яйця никудишні. Маленькі. Диви, курка вже заглядає. А ну! Ну, зараз я трішки похобочусь, а ви спостерігайте за гусьми. Так, тільки ж на... не залетіть мені, будь ласка, на голову. Го-го-го-го. Го-го-го. Го-го-го-го. Го-го. Тихо, тихо, не верещи. Го-го-го-го. Ого, вони сюди стільки так наклали гніздо цікаво. Що ти попробуй його ще розрівняй так, як треба.
Що ти, гусак, попустився трішки? Вже мене не цей? Не нападаєш на мене? Бо гуска якраз їсть. Так, ну ось тако трохи розрівняла кубло, щоб воно було широченьке таке, щоб вона могла всі яйця накрити. Одне хай це буде, що вона знесла. А ці три вони мілкі, я їх заберу. Ось, і зараз інші попідсипаю. О, диви, диви, гусак лізе на гуску, дивіться. Хоче осідлати. А ні, нема що показувати, він не заліз на неї. О. П'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Зараз ще, напевне, п'ятнадцять принесу, щоб було наче нерівна кількість. Так, зараз хвилиночку. Го-го-го-го, го-го-го-го. А що таке? Куди? Куди ви вже зібралися? Ну що, твої яйця? Твої? На тобі п'ятнадцять. На, на. Наче гусочка не агресивна, нормально все. Що, зможеш всі накрити чи ні, гуся? Чи це багато тобі? Може п'ятнадцять тобі? Ой, може тринадцять? А, гуся? Да, може їй тринадцять, а під індичку більше посаджу. Давайте я заберу два. Оце може забагато їй буде.
О, все. Вона буде на тринадцяте сидіти. Так. А ти будеш охороняти, чи ти в суп хочеш? І не лізь на неї, поняв? Нехай вона собі сидить, а ти будеш ділом займатися. Вже воно, дивіться, поправляє, поправляє щось там. Ті яйця вон, перевертає вон. Ну, нехай займається. Ми підемо зараз ще індичку підсипемо. Так, ось тут яйця, бачите? Зараз ще будемо індичку підсипати. Будування вольєра ще продовжується. Вчора придбали сітку, до речі, щоб загородити таку з крупним, з крупною ячеєчкою. Ось по півтора метра два рулона по, де, по десять метрів. Півтора метра висота, я маю на увазі, і два рулона по десять метрів, щоб такого натягнути повністю. Ось, і тоді підлога лишиться і дах, щоб накрити, і можна брати свинок. Ось, ну, значить, ціна одного рулона вийшла тисячу дев'яносто гривень. Ось, значить, чи тисячу п'ятдесят гривень. Ну, коротше, дві сто чи дві сто вісімдесят вийшло. Ну, коротше, дві тисячі із копійками. Оце два рулона. Метал ми купували ще до війни, а те, що на дах, і цей, з якого каркас. Ось, так що якось так. Тепер що ми робимо? Ага. Беремо ящик, йдемо до гусок. Ой, до індичок. Ну, е, яєць підсипаю багато, щось тут всіх разом, напевне, двадцять, там тринадцять, тоді порахуємо скільки. І тут іще, може, шістнадцять чи сімнадцять. Ось, а потім уже ж я їх просвічу на сьомий день і вибракую неоплідні, тому що думаю, що неоплідні будуть. Ось. Диви, диви, вже йде, куди ти йдеш? Так що, якось так, вже див, дивляться вони. Так, тільки ж не переверніть мені ящика, бо я вам зроблю тоді. Дивись мені. Так, кури он лізуть нестися.
Зараз зразу знімемо індичку. Вона там, я її присадила вчора вечором на яйця качачі. Ті, що неоплідні були, у мене вони зберігаються, я потім ними годую каченят, які виводяться. Так, ставимо сюди. Ой! Такі яйця важкі, оце індичі. Ой, гусячі. Так, ця кач... курка поки сидить на качачих яйцях. Це ота е, збігла з гнізда, бачите, і вона навіть і не квохче, навіть не пищить і не шукає яйця. Я ж кажу, щось з нею сталося, щось вона стресанула. А на її місце ось я тут підсади... присадила руду індичку. Воно вона тепер тут сидить, буде тут насиджувати. Так. Ну що, індичка, встаємо? Ідеш? Іди. Давай. Іди, іди. Іди, іди. Іди побігай, відпочинь, давай. Шуруй, іди, йди, йди, йди. Да, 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 йди, йди. Ось вона тут на цих качинах яйцях неоплідних сиділа. Ми зараз їй сюди підкинемо яйця гусячі. Зараз я сюди, напевне, ще візьму. Тут качачий пух ще є, бачите? Я просто настелю сюди зараз ще додатково соломи, а зверху тоді пух покладу, щоб тепліше було яйцям. Я б вирішила не викидати пух, навіщо його викидати? Частину пуху я підсипала під інших качок, що сидять. А тут пух трохи лишився, то я це, ну, буду. Дивіться, що індик робить. Дивіться, дивіться, танцює, диви. <laughs> Дурбецик. Так, ну все, підкидаємо яйця. Так. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, ще сімнадцять принесеш. Принесу, щоб було наче нерівна кількість. Я завжди підкидаю нерівну. Ну, так, звикла, так і підкидаю. Не то, що я там якась забобонна, просто я думаю, що індичка має їх всі накрити. Бо під ту індичку я сімнадцять підкидала гусячок. Все, нехай вона собі там побігає. Індичка відпочине, поїсть. А я зараз інших індичок познімаю. Ой, ну не індичок. А, ну да, це ж у мене вже три сидить. Третя сіла, вірніше, і дві сидить. У мене тут одна індичка. Так. Сидить на гусячих тере індичих яйцях. Зараз я секундочку прийду. А ну, чекайте. Качки, а що ви хочете? Ви ж наїжені. Ідіть звідси. Іди, давай, індичка. Давай, давай, давай. Тільки ж не покусай мене знову. Тихо, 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 давай. Біжи. Все. Ось у неї тут індичі і гусячі яйця. Небагато, до речі, яєць. Зараз їх накриємо. Ну і квочок буду знімати. Давай, квочка. Біжи. Ця квочка вже сама встала, що на качачих сидить. Побігала, поїла, попила, поки я прийшла. Давай. Біжи, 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 бігом. Бігом. О. Так, і давайте всіх інших квочок знімемо, подивимось, що вони тут. Чи може вже в наступному відео, чи в цьому, я не знаю навіть. Так, так, ну ось до так виглядає яй, е, яйця гусячі, яких я планую підсипати під індичку. Це ця качка, що встала вон з яєць. Кш-кш-кш-кш.
Кш-кш. Добре, що квочка була, щоб їй яйця вирятувати. Квочка, йди. Так, е, качки, давайте, ви нагодовані. Ідіть собі гуляйте. Ідіть, щоб я вас не бачила тут. Давай, давай, шуруй. Курка, а ти давай йди їсти, зараз я їсти принесу. Так, ось їсточки дала. Подивимося, що наша бентамочка. Привіт! Йдеш їсти? Ти привіт! Давай, моя ти кнопочка маленька. Опа, давай, давай. Горобець, лети. Ой-ой-ой. Давай, іди туди. Опа. Так. Сидить ось на яйцях маленьких, таких, як сама. Треба зараз сюди її ще так підмостити, щоб е, гніздо було таке компактненьке. Зараз ми поки накриємо. О, о, диви, лізе, лізе їсти воно. Так. Ця зараз буде верещати, кричати. Так, тут качка несеться он. Скільки там уже шість яєць знесла. Іди. Іди, йди. Верещи. Давай, давай, давай. Ось так. Давай, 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 давай. Шуруй. Так. Криємо зараз. О, все. Тут наче все. Так. Як би це закрити оце кубло, щоб сюди ніхто не ліз, поки що цю відкрию курку. Вона вже вставала. Так. О, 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 роздає. Диви, диви, роздає качці. Диви, диви, як ця курка не любить качок. Маленьку не трогає бентамочку. <laughs> Роздала всім. Так, це ці яйця, що неоплідні. Е, із е, трьох качок. Там пару є яєць неоплідних з мого господарства і інші із чужих господарств, ті, що я брала. Так, давай, тютя. Що ти тут? Як діла в тебе? Як справи, моя ти маленька курочка? Вже не кусає, бачите, вже нормально все. Подружилися. Дозволяє себе знімати. Біжи. Давай, давай. <laughs> Мені так подобається, коли їх знімаєш з яєць, скільки в них радості, які вони щасливі, задоволені, що їх зняли, що їм дозволили побігати, відпочити. Так, тепер тут у нас маленька сидить. Ой, привіт! Ой, ой-ой-ой, як діло, як ділосі мої такі кулячка. Ой! Голуб, подариш мені руку, біжи. О, о! Біжіть, наче не б'ються із звичайними. О, бачите, ось вона і кубло. Сидить на яйцях із своїх.
Курей, сородичів, чи як там правильно сказати. Так, тепер у нас тут курочка сидить, чорненька дочка кохінхіна, там качка воно. Вже навіть пух почала рвати якась. Так. Ця сидить на яйцях бентамки і на яйцях... Ой, давай, біжи. Ну, біжи. І на яйцях австралорпа і кохінхіна. Вон, бачите? Такий мікс яєчний. Так, тут у мене сидять ще дві насідки. Індичка на індичих яйцях з мого господарства. Так я вже й казала, я наче й не один раз казала, що так я й не знайшла, е, кого придбати яйця індичі, такі, які я хотіла, від е, рудих і голубих індиків. Тому висиджують яйця з мого господарства. Так, квочки наче всі. Ну, одна ще ж сидить, вона вже вставала сама сьогодні. Ось, бачите? Ну так, і малі між ними, і великі, качок он вигнали, все так, як має бути. Їдять все, їдять, какають, відпочивають. Так, тут що в нас? Тут так само курочка сидить на яйцях кохінхіна і австралорпа. Це я вже підсипала, щоб були для мого. Ай! Блін. Порізала палець. Куди воно там попало? Я не розумію. Це ужас якийсь. Що воно там таке, що так порізала? За щось зачепила. Ще й так боляче, капець. Коротше, кохінхіна австралорпа це для себе будуть. Ще й так порізала не прикольно. Так, ладно. Ну, ви зрозуміли. Відео взагалі-то було, як я підсипала е, гус, е, гуску і індичку гусячими яйцями, але ще трішки показала вам своїх насідочок. Ось. Так що якось так. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Пішла лікувати палець. Всім пока.